Його бойовий досвід почався з російської армії, а закінчився в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році в бою з ен ка ве де. Сьогодні піде мова про е, Івана Трейка, легендарного сквирського отамана. Територія України була тоді під Російською імперією. А, м, ні, захід України був під владою Австро-Угорської імперії.
Вся територія?
Е, і коли Іван був малий, то помер його батько, рано померла мати, і Іван залишився з мачухою, яка його не любила. Тож в вісімнадцятирічному віці він втікає з дому і його загрібають в російську армію. І вже коли проголошують, починається українська революція тисяча дев'ятсот сімнадцятого — двадцять перших років, він переходить, він тікає з російської армії, як робила тоді більшість, але е, переходить до У Н Р. Коли в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році армія У Н Р опиняється в трикутнику смерті, він очолює загін на Сквирщині. Це його рідна місцевість, там, де всі знали. Іван Трейко мав підпільну мережу по Південній Київщині, Житомирщині, Вінниччині і, зокрема, Сквирщині. тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року він, про нього вже згадують як про невловимого отамана. Че Ка і інші червоні частини не могли його зловити, тому що отаман мав дуже цікаву тактику, дуже оригінальну, як так сказав. Вночі він нападав на якісь червоні установи або на військові частини, а вдень його загін розпорошувався і займався звичайними мирними сільськими справами. Намагалися виманити Трейка тим, що закатували його дружину, не раз підсилали агентів до нього, один із них навіть його поранив, але Трейку вдалося вижити, і після цього він продовжував боротьбу. Він кілька разів перетинав російсько-польський кордон, потім оселився в тогочасній Польщі на заході України і там почав підпільну боротьбу. В сорок першому році, коли Бульба-Боровець очолив Поліську Січ, ну, створив Поліську Січ, він приєднується до нього і там воює вже старшиною. Коли Поліська Січ розпадається, переходить до УПА, там він теж почин-, посідає не останнє місце. І був головою розвідки однієї з округ на Волині. В сорок п'ятому році в лісі, там, де він квартирувався, була його криївка, його оточили війська ен ка ве ес. Його людей було мало, вони дали бій, але сам Іван Трейко загинув. А вже після цього УПА йому присвоїло звання дев'ятого генерал-хорунжого УПА. Донедавна не могли знайти його жодної фотографії, тому що це пов'язують з тим, що е, в нього було дивне псевдо Немо, тобто ніхто. І, але знайшли його фотографію, і він був доволі такий красивий. Уже в наш час на місці цього бою, на місці загибелі дев'ятого генерал-хорунжого УПА, йому встановлено пам'ятник. Це на межі, здається, Житомирської і Рівненської області. Підтримуємо Зе Се У, всім спокійного неба і зустрінемось в наступному відео.